6 годин електрозарядки і можна вирушати в дорогу до своїх підопічних. Тепер соцпрацівники Шосткинської громади на сучасних і зручних велобайках зможуть не витрачати стільки сили часу на те, аби добратися до осіб з інвалідністю і одиноких жителів громади. Адже в користування їм ось-ось видадуть триколісних електропомічників.
Зараз сезон відпусток трошки притримали, і там треба визначити конкретні населені пункти, які більш за все потребують, тому що через віддаленість і велику територію обслуговування будемо визначати. Соціальних працівників 69. Більшість соціальних працівників працюють в межах міста, тут плюс-мінус територія обслуговування в них менша, а будуть розподілені серед сільських соціальних працівників, які працюють на декілька населених пунктів в старостинських округах.
Навантаженість на соціальних працівників наразі чимала, адже їх всього 69, а населення, яке потребує опіки та уваги, більше 8 сотень. До того ж, добиратися зараз до підопічних їм доводиться або пішки, або на своєму велотранспорті, який не завжди вміщує все те, що соцпрацівник возить з собою.
Окрім того, що вони надають якісь послуги, ви ж розумієте, що в селі там вони обслуговують, як правило, людей похилого віку і отримують не тільки соціальну послугу ці люди, а й просять ще якісь продукти купити, привезти, ще щось. Тому якраз триколісні велосипеди з додатковими корзинками, там такі багажники зручні, я думаю, будуть в нагоді. Будемо визначати на ті території, які більш віддалені, і там, де соцпрацівник обслуговує декілька населених пунктів, між якими відстань для пішохідної дистанції дуже велика.
15 трициклів потрапили на Шосткинщину завдяки німецькому фонду GIZ в рамках програми «Міцні громади». Але це ще не все, розповідає пан Щасливцев.
Ми з ними підписали меморандум в грудні 2021 року. Почали працювати десь на початку весни або навіть літа 2022 року. Отримували дуже багато різного устаткування для соціальної і медичної сфери. Наразі отримали електробайки. Окрім соціальної і медичної сфери, в цю програму ще включається надання адміністративних послуг, тобто ми розраховуємо, що будемо для ЦНАПів якесь устаткування для покращення роботи ЦНАПів отримувати. І ще то, що вже анонсували, у донорської організації йдуть тендерні процедури по визначенню підрядника, закуповують матеріали, будуть робити ремонт реабілітаційного відділення в нашій лікарні. Будуть робити ремонт повністю всього цього крила другого поверху, там на 20 Місць для стаціонарних хворих, кілька маніпуляційних кабінетів і, ну, там же ж потрібно спеціальні санвузли, щоб для людей з інвалідністю, щоб візочник міг заїхати.
Нагадаємо, що ремонтні роботи на одному крилі другого поверху дитячої лікарні, де буде розміщено реабілітаційний центр, призначатимуться не тільки для поранених військовослужбовців, але і для важких хворих, яким потрібна більш серйозна реабілітація. Там будуть сучасні технології, сучасний дизайн та багато інших цікавих нюансів.